І про що вас просила міліція перед акцією?
А просили, працівники міліції не просили, а запитували, чи не буде ніяких е, там горючих е, сумішей, чи не будемо ми їх кидати працівників міліції, е, бити їх там, погрожувати і так далі. Я їм пояснила, що е, я м- можу е, е, рватися до райвідділу тільки при тих умовах, якщо начальник райвідділу сам не вийде до людей. Е, Я хочу запитати у нього по справі ніжинських робін- робінгудів, коли він проводив розслідування. Е, Він про- провів розслідування і з'ясувалося, що е, ті, що торгували наркотиками під його кришуванням, стали проти- потерпіло, потерпілими, а ті, що воювали із тими, хто торгував, е, їм дали від восьми до дванадцяти років. От я хочу подивитися йому в очі, хай не тільки мені подивиться, хай подивиться всім, хто, всім журналістам і скаже, як так вийшло. Ну от мені важен этот вопрос. До тих пір, поки е, з хлопців е, хоча б частково не знімуть обвинувачення. Е, я буду його постійно штурмувати. Це не означає, що тільки сьогодні провели мітинг і забули на цьому. Тобто це буде до тих пір продовжуватися, доки е, частково не, з хлопців не знімуть обвинувачення.
В залежності від результатів акції, які де подальші плани?
Повторюсь.
Ну, якщо, ну, наприклад.
Е, які б- займатися судами по ніжинським Робінгудам. Займатися, е, дивитися, що роблять адвокати, допомагати адвокатам, е, шукати, якщо потрібно, якісь, ну, докази, яких не вистачає, щоб все-таки довести, що хлопці були сто відсотків, ну на мільйон відсотків праві. Тим більше, якби вони були неправі, ми прожили десь тут місяць. Ми б десять тисяч підписів в житті не назбирали. Це я вам кажу сто відсотків.
Все.
Е, було дуже мало тих людей, які відмовлялися підписати. Або говорили, ми їх не знаємо, або навпаки за нами бігли, і ми теж хочемо за них підписатися. Тобто тут все місто за них пішло. Не знаю, чи багато сьогодні людей прийде, тому що ну мало взагалі знає. Дуже багато знає е, представників преси, громадських діячів і партій, а простих людей знає дуже мало. Тому що повідомить їх у нас і не було часу, і, е, ну, як би сказати, бідні депутати е, не виявили бажання допомогти фінансово, хоча б листівки по селам поїхати розклеїти.
Угу. Угу. Все.